Соціально-економічний розвиток Прикарпаття за дев'ять місяців – це ключова тема чергового засідання колегії облдержадміністрації. Зокрема, йшлося про економічні показники в промисловості, нафтохімічній, сільськогосподарській, будівельній та торгівельній галузях. Не оминули чиновники і земельної реформи. Колегія констатувала, на Прикарпатті проінвентаризовано понад п'ятдесят відсотків земель несільськогосподарського призначення. Однак щодо розмежування земель державної та комунальної власності, то з цим завданням галузеві управління впоралися менш ніж на один відсоток.
З двадцяти бюджетів виконання плану забезпечено по тринадцяти, по семи не виконано. Це спершу, це місто Калуш, не одержано дев'ять і два мільйона гривень, плата за землю і податок на прибуток. Загальна сума дев'ять і два мільйона, Коломия шість з половиною мільйона, плата за землю і податок, подохідний податок на громадян. І Надвірнянський район три мільйони, подохідний податок на громадян три і дев'ять десятих мільйона. Ну тут йде по нафтохіміку Прикарпаття, не додержали вони суму за рахунок того, що завод не працював.
Голова ОДА Михайло Вишиванюк вказав кожному на допущені прогалини і зауважив, на покращення соціально-економічної ситуації в районах їхні керівники мали цілий квартал.
А ті, хто хитрить, даємо дотації. Так не повинно бути. І, відповідно, подивимось на мережу, хто що, куди витрачає.
Попри це, колегія ОДА відзначила, відповідні показники соціально-економічного розвитку досягли Богородчанський, Снятинський і Надвірнянський райони. За підсумками першого півріччя вони пасли задніх. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.